Привіт усім! Рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією цікавою історією. Ну і, звісно, ця історія про одвічну тему стосунків між свекрухою та невісткою. Бажаю вам приємного прослуховування. Ох, і невістку пригріла на шиї. Нікому не позаздриш. Живе з моїм сином вже сьомий рік. Я думала, вона мені дитина, а вона про мій борг у 500 гривень пам'ятає вже 2 місяці. Жаліється своїй сусідці Ірина Петрівна. 500 гривень – це ж не 500 тисяч. Ну і не посоромилась же, яка жалюгідна, скупа. Просто в голові не вкладається. Я їм щонеділі з села везу все домашнє, яйця, молоко, сметану, домашню курочку, фрукти для дітей. На зиму теж даю їм всі закрутки, а моя невістка, Таміла, закриває тільки мохіто і варення чорнослив у шоколаді. Міська цяця. Каже, що все є в магазині. Який то наїдок для мого Дмитра. Тьху! Живуть Дмитро й Таміла разом 7 років. Кохають одне одного, виховують двох дітей. Син Матвій цієї осені піде у перший клас. Софійка ходить до дитячого садочка. Живе подружжя у квартирі Тамілиних батьків. Незабаром мріють взяти в кредит квартиру у новобудові, тому стали економити гроші. Одного разу, коли приїхала в гості до сина, ми з невісткою пішли на екскурсію в Епіцентр. Стільки там всього, просто очі розбігаються. У мене, здавалося, все для побуту є, але того дня я нагребла всього новенького достатньо. Контейнери, форми для випічки, склянки, гарненькі тарілочки, розказує Ірина Петрівна. На касі виявилося, що касирка пробила всі покупки Ірини Петрівни та її невістки одним чеком. Воно, може, й добре, бо свекруха набрала покупок як з переляку, і їй би просто не вистачило грошей, щоб розрахуватись за все. «Нічого страшного, я заплачу, а потім розберемось», – відповіла невістка. І розрахувалася банківською карткою. Коли ми сіли в машину, невістка порахувала все по чеку і сказала, що я винна їй 1000 гривень. Я відкрила гаманець, почала шукати гроші. У мене було всього 800 гривень, разом із грошима на дорогу. Тому невістка сказала, щоб я дала 500 гривень, а решту віддам, коли буде можливість. Так і домовились. До нас у село на ярмарок привозять дуже смачний мед та сухофрукти. Невістка, коли у мене гостювала з сином, оцінила і попросила наступного разу їй теж купити. Мед двох видів, сушені фініки, манго, горіхи. Я її послухала і все купила. Смаколики потягнули на 750 гривень. Ще я з дому взяла домашнє масло, сметанку, смачний сир.
І я приїхала вранці до дітей. Віддала пакунок з медом і сухофруктами для невістки. Вона завчасно знала, скільки це коштує. І Таміла простягнула мені 250 гривень. Сказала, що це без тих 500 гривень, які я була їй винна 2 місяці тому в Епіцентрі. Ох, як я в ній розчарувалась, така жадібність. Я якби могла, душу віддала за них би. Я, звичайно, промовчала, але неприємний осад залишився, каже Ірина Петрівна. Тепер не буду такою дурною, нехай молочку і закрутки купую в магазині. Син і онуки будуть ласувати смаколиками, коли приїдуть до мене в гості. А сину я вирішила нічого не казати, просто перестану їм допомагати. Нехай сама тепер крутиться. А чому я повинна прощати комусь борг? Навіть якщо це свекруха. Мене так вчили з дитинства. Винен – поверни, навіть якщо це 50 копійок. Тим більше, що ми хочемо купити власне житло. Гроші економим, ще й майбутній першокласник вдома є. Теж на все потрібні гроші. Злиться Таміла. Ну і, звісно, як ви вважаєте, хто тут має рацію, свекруха чи невістка? А вам сподобалася ця історія?